9 балів за шкалою Ріхтера. Японія, яка звикла до ледь не щоденних землетрусів, виявилася безсилою перед такою потужною стихією. Услід за землетрусом – цунамі. Світ у режимі онлайн спостерігав за апокаліптичною картиною. Від землетрусу та спричиненого ним цунамі найбільшого удару зазнали префектури Міягі, Фукусіма та Івати. Місто Сендай, центр префектури Міягі, знаходиться за кілька кілометрів від узбережжя. Саме це врятувало його від руйнівної сили цунамі. Утім і сьогодні, через рік після стихії, люди з жахом згадують той день.
Під час землетрусу я знаходився на станції Фукусіма. Поїзди зупинилися. Ми не могли повернутися додому. Зникла електроенергія, не працювало телебачення. Ми не знали, що відбувається.
Я знаходилася в офісі на п'ятому поверсі, коли почався землетрус. Зазвичай, коли в Японії землетрус, люди ховаються під стіл. Ми вже не могли сховатися, бо меблі їздили по кімнаті, падали комп'ютери, падала техніка. Це було не просто страшно, це було жахливо.
Сендай – одне з наймолодших міст Японії. Донедавна його неофіційно називали містом дерев. У порівнянні з іншими містами стихія пожаліла Сендай. Та все ж після тих подій жителі не впізнавали рідне місто. У спортзалах шкіл жили біженці із зони лиха, бензин лише за спеціальними дозволами, гаряча вода в певні години. Рік тому змінився ритм життя й у віддалених від епіцентру місцях. Українського дипломата Марію Певну поштовхи земної кори застали прямо у посольстві.
На роботі на третьому поверсі. Ми спускалися всі сходами, ліфти не працювали. Було дуже часто тяжко спускатися, тому що хитало від стінки до стінки. Як ми вийшли на двір, на вулиці було тяжко стояти, тому практично треба було хапатися за щось, тому що ми майже падали. Машини на стоянці рухалися вперед-назад, десь приблизно, я не знаю, на метр-два метри вперед-назад. І будинки хиталися неймовірно.
Землетрус і цунамі – не єдині випробування, які пережили японці рік тому. Через стихію вийшла з ладу система охолодження на атомній станції Фукусіма, а потім один за одним сталося кілька вибухів. Український фахівець ядерної безпеки Олександр Ключніков тепер бажаний гість у Японії. Він читає лекції і студентам, і експертам. Олександр Ключніков констатує, з 52 атомних блоків зараз у Японії працює лише два.
Є опозиція, яка вимагає заборонити вживання атомної енергетики в промисловості. Я думаю, що здравий глузд переможе, і вони Все-таки станції не зупинять.
Утім, чимало японців готові посперечатися з українським ученим.
Японія почала боятися радіації. Ми б дуже хотіли, щоб якомога швидше всі атомні станції були закриті. Дотепер нам розповідали, що ми не зможемо вижити без атомних станцій, але уряд казав нам неправду. Зараз в Японії працюють лише дві атомні станції, і ми якось даємо собі раду.
Офіційно минулорічну трагедію називають «Великий східноєвропейський землетрус». Тоді стихія зруйнувала понад 150 тисяч будівель. Тисячі людей залишились без даха над головою.
Я через цунамі втратила свій будинок, і нас евакуювали до міста Сендай. Кожен наш день сповнений суму і переживань через те, що ми з чоловіком і дитиною живемо у тимчасових будинках і не знаємо, що буде далі.
У березні 2011-го кількість жертв зростала з блискавичною швидкістю. Офіційно підтверджена загибель понад 18 тисяч людей. 3,5 тисячі до цього часу вважають зниклими безвісти. Після катастрофи японці вразили світ своєю стійкістю і згуртованістю. Вони продовжують вражати світ і надалі.
Це загалом національна риса японців, вони є один цілий народ, вони завжди один одному допомагають, їхня сила в їхній солідарності.
Після тих трагічних подій я почав думати, що я особисто можу зробити, якщо таке повториться. Я думаю, що кожен може щось зробити для відродження Японії, навіть на найменшому рівні, якщо ми всі об'єднаємось. Ми можемо переказувати дрібні гроші постраждалим.
На щастя, з моєї родини ніхто не постраждав, але життя дуже змінилося, і я зрозуміла, що мене не цікавлять матеріальні цінності.
З Японії Наталія Жижко, Олексій Тищенко. Час підсумки.